Добрий день! Продовжуємо цикл відео про технології органічного бджільництва. Сьогодні на дворі початок липня. У нас сьогодні такі планові роботи, як створення відводків, а також підгодівля. Для цього все є необхідне. Ми покажемо, як створюються нові відводки, і розповімо про вимоги щодо створення нових сімей, а також про оновлення пасіки. З кожного вулика беремо по декілька рамок. Найперше ми беремо рамки з розплодом, бажано, щоб це був закритий розплід, ну і відповідно з бджолами. Верхній корпус у нас фактично пустий після викачки меду, тому наступний етап ми пройдемо підгодівлю. Знімемо верхній корпус. Так, тут у нас потягнули язики, можна їх назбирати, потім, щоб використати його на забрусний віск. Особливу увагу і перевірку потрібно зробити, щоб не було матки на цій рамці, для того, щоб створити відводок. Якщо є, її потрібно рамку або іншу взяти, або матку переселити у вулик. Ми створюємо відводки без матки, ми потім закладуємо нові маточники переносом личинки. Згідно вимог, можна по європейському стандарту закупівля до 20%, по українському законодавству до 10% можна купити неорганічних маток для створення відводків. Але ми на цій рамці не бачимо матки. Рамку з розплодом переставляємо у ящик, для того, щоб потім цей ящик перевести на інше місце, щоб не було зльоту бджіл. На цій рамці немає розплоду, але є язик, ми знову ж таки його обрізаємо. І фактично протягом сезону ми можемо накопичити віск, який буде чистий, і з нього на наступний рік виготовити вощину. Вощина, яка темна, от практично як ця, вона піде на перетопку у цьому році і вже не буде використовуватись. На місце рамки, якої ми взяли, ми поставимо пусту рамку з верхнього корпусу. Тобто це рамка цього року. Всі інші, які рамки потемніли, ми вибраковуємо.
Також всі роботи, які проводяться на пасіці, повинні фіксувати. Первинні записи у нашому випадку на нашій пасіці ми стараємося записувати, щоб була історія вулика, це на кришці вулика. Потім ці записи переносяться вже в загальний щоденник робіт на пасіці. Відводки робимо переважно на 4 рамки розплоду, в залежності від сили сім'ї беремо або одну, або дві рамки розплоду. Розплод у нас знаходиться знову ж таки у нижній частині. Та закритий розплод досить хорошо проводить відводок. Ці бджоли вийдуть і будуть працювати. Зрізаємо віск, якщо є, і уважно переглядаємо на те, щоб не було матки на рамці. На цій рамці бачимо трутневий розплід. Це досить ефективний засіб для боротьби з кліщем. Сформований пакет бджіл, потім ми додамо сюди виведену матку. Перший час цей пакет побуде без матки, ми потім можемо додати або вже готову матку, або маточник. Але треба перевірити, щоб він був герметично закритий. Після перегляду пасіки назбирали значну частину язиків, які бджоли створили. Причина цьому може бути десь невчасно підставлена рамка, але це віск досить якісний, особливо для органічного бджільництва. Він не повинен містити залишків недозволених речовин, він фактично натуральний бджолиний віск. Ми це постійно після кожного огляду бджолиних сімей ми стараємось перевірити, нашкрібати саме такого воску і з нього потім виготовити вощину.